Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, пропоную кожному замислитись, порозважати, роздумувати над тими великими дарами і скарбами, які Бог з великої своєї любови поділився з нами людьми. Хотів, щоб ми відчували то саме щастя, що відчуває Він. Він нам дав землю, всі плоди тої землі. Скільки тих дарів, неможливо їх перечислити. Але є одне але. Бог дуже прагне від нас лише одного. Прагне, щоб ми навчилися цінувати те, що Бог нам дав. В нас, людей, є та проблема. Ми маємо дуже коротку пам'ять на добро. Друга проблема, що нам здається так, що так має бути. Все, що ми маємо, посідаємо, нам це належиться, бо ти хто? Чому то тобі має належатись? І якщо я думаю, що так воно має бути мені, автоматично людина втрачає всяку цінність. Єва і Адам думали, що рай то для них. Вони отак собі думали, що чимось вони собі на той рай заслужили. І відразу перестали його цінувати, цінувати присутність Бога, цінувати дружбу Бога, цінувати те, що земля їм родить просто так, без праці, без мотики. Природа служить людині. Перестали цінувати і знищили це все. Віддали це все належність дияволу. Вибраний єврейський народ, скільки він мав Божих дарів задармо. Авраам показав Богові великий дар довіри. І тому Адам став батько всіх народів. Бог воював за єврейський народ. Бог дуже переживав за єврейський народ. Він їм буде давати хліб з неба, манну, буде давати воду, буде їх нести на руках, як батько свою дитину.
А їм здавалося, що їм це належить. То собі зробили золотого бика, то проклинали вічно того Мойсея, не цінували вони Мойсея, і Бог від них Мойсея забрав. Не цінуєш, Бог забере. Запам'ятайте, не цінуєш, Бог від тебе той дар забере. Не цінувала Адам і Єва рай, забрав Бог рай. Не цінували вони волі, Бог їм дав неволю єгипетську. Не цінували Мойсея, понині євреї не знають, де знаходиться тіло Мойсея. Помер на горі Нево і кінець, нема мощей Мойсея. А далі що? Бог їм дав пророків, а вони їх повбивали, посікли мечами, пилою порозрізали і спокій. Ще як що, який вам дар дати? Добре, дам вам свого сина. Цінуйте мого сина. Він вам дасть все, верне вас до раю, помре за вас на хресті, буде оздоровляти ваших хворих, небіжчиків і так далі, воскресати. Цінуйте мого сина. Дуже націнували Ісуса? Розп'яли на хресті Його. Перед тим ще їм дав саму славну Єрусалимську святиню, одна святиня для євреїв на весь світ. І що вони з тої церкви зробили? Худобу продавали в церкві. Зробили кантор, гроші міняли. І Ісус сказав, камінь на камені не лишиться, ваш храм вам лишиться пусткою. Хто був на святій землі, де той храм? Нема ніц. І єдине, що Бог для євреїв залишив, бо Ісуса вони виключили, прокляли Його, розіп'яли Його, всі дари Божі подоптали, і Бог забрав від них повністю все, навіть святиню. Лишилася тільки сьогодні та західна стіна, яку в світі називають стіна плачу. Ідуть, плачуть, верни нам святиню, верни нам нашу церковцю. Ні! Камінь на камені не лишиться. Тепер ми, як у християни, які отримали той дар від Бога, отримали Ісуса, отримали Марію, отримали святі тайни, отримали церкву, не десь там на святій землі, але в кожному селі і місті є церква. Отримали богослуження, отримали з неба вервицю, отримали з неба параман. А Бог тільки спостерігає. Цінуєш ти той дар чи ні? Бог нам дав природу, Бог нам дав їжу, Бог нам дав дах над головою. Бог чоловікові дав жінку, жінці дав чоловіка, батькам дав діти, дітям дав батьків.
Бог дав тобі здоров'я. Хіба то не дар Божий? Як ти цінуєш це все? Так як євреї мечем і вогнем? Яка є та цінність вдома, в родині, моє відношення? Євреї відносилися до Бога як до якогось пса, який має тільки гавкати на людину, карати людину і так далі. Але як, дорогі мої брати і сестри, от я би хотів, та проповідь – це є цінність. Чи я ціную? Знаєте, не дурний в Україні придумав таку приговорку, пословицю, та як не маю, то би купив, а як маю, то би втопив. І так є. Як не маєш здоров'я, всі грошки свої в лікарню, в аптеку, аби здоров'я. А як Бог дав тобі здоров'я, втоплю його то здоров'я. В горілці, в неморальному житті і все. А потім знову здоровечка нема, похитнулося, інсульт стукнув, в лікарні лежиш, чуть не при смерті, і що? Як не цінуєш, Бог забере. Як забрав рай, як забрав євреям Ісуса, як забрав Єрусалимську святиню, і так забере і твоє здоров'я. Людина не цінувала мир. Прийшла війна. Ой, нині не один чоловік на цвинтар приходить, бо я ходжу до тата часто на цвинтар. Плаче! Жінка вмерла. А за життя як було? Як до жінки чи як до пса? Гар? Чоловіки, ви так само задумайтесь, вам теж так має бути, бо дома є раба. Має бути поварено, має бути попрано, послано. Звідки ти взяв собі це все? Добре, воно є обов'язок. Але чи ти цінуєш? Чи ти маєш слово дякую? Що хтось парився на кухні? Дорогі мої, це елементарно. Бог від нас хоче простої математики. Не хоче від нас алгебри чи геометрії. Хоче від нас 2 додати 2.
Цінність, слово дякую. Чи жінки цінуєте працю своїх чоловіків, які гарують нараз на тяжких роботах? Особливо в молодих сім'ях, знаєте, ті гроші заробляються місяць, а ви їх тринькаєте за 2-3 дні. Бо ви щось побачили в інстаграмі, якусь лаху, і треба конче її купити, в яких ходити не будете, може, день-два. Цінність. А Бог забере, дорогі вірні. А ви, діти, чи шануєте працю своїх батьків? Чи сьогодні є цінність, є День матері? Хочеться кожній мамі поцілувати руку. Мама, яка в болях родила, мама, яка недоспані ночі носила на руках, мама, яка плакала разом, коли плаче дитина, мама, коли забирала своїх уст, щоб дати дитині. І той вік мами, він не має, дорогі мої, якої, знаєте, мама є завжди мама. А може вже мама і на цвинтарі? Але чи ви, діти, цінуєте те, що маєте, той великий дар і все, що маєте від тата і від мами? Сьогодні, бачите, той чоловік, 38 років, я його розумію, паралізований лежить. І хоч він навіть Ісуса не чує, бо Ісус питає його, чи хочеш бути здоровий, Микола? А він починає говорити за якусь, а нема нікого. Тобі конкретно задали питання, чи ти хочеш бути здоровий? А я не маю нікого, а вода ворушиться. Щось говорить, сам не знає що. Та кажи, хочу. Ісус бачить, що толку з нього ноль, паралізований навіть мозок, каже, добре, вставай і йди додому. Але кінець цікавий. Хто тебе оздоровив, не знаю. Ісус його знайшов, каже, ходи сюди. Тобі стало добре, я тобі вернув дар здоров'я, але будь добрий, що? Більше не гріши, щоби тобі що гіршого не стало. Гріх є причина всьому. Гріх є причина, і Бог верне здоров'я нам. Бог нам дасть ще не один шанс. І в сповіді, і здоров'я. Бог верне, повірте, але Він має одну таку вставочку. Іди, я вертаю тобі той дар. Дар праці, дар здоров'я, інші дари. Але я тебе прошу, більше так не роби. Шануй, бережи. І тому я завжди кажу, життя таке коротке.
Мою маму поклали тої ночі в лікарню. Ну, складна справа, і цілу ніч я там сидів біля неї, знаєте. І так дивлюся в реанімації, потім в палатах. Скільки там молодих людей. Воїнів без рук, без ніг. Я дивлюся, ви знаєте, найкраща проповідь – це не проповідь з амвону. Бо ви і так половину не слухаєте. Але найкраща проповідь – це в лікарні. Коли ти на все буркаєш, нарікаєш неустанно, то не такі діти, то не так зробили, то не так ліжко застелили, тебе то страшна трагедія з тим всім, то посуду не помили, то все є недобре, то все є невихованість, я згідний з тим. Але коли заходиш в лікарню, і молоді хлопці 20-30 років, без рук, без ніг, заходиш там, інсульт на інсульті. І зразу мимоволі починаєш усвідомлювати, але ж в мене не все так погано. Я ж вдома живу, все добре, діти бігають, а вони мене нервують. Але це єдиний хрест, який ти маєш. Бо тебе нервують. А як Бог забере, ой, сльози будуть рікою текти. І тому, дорогі вірні, цінуймо ті дари. Цінуйте свою святиню, яку ви збудували тяжкою працею своїх рук. Ми, священики, це розуміємо. Цінуйте священиків, які до вас приїжджають. Європа не цінувала віри. І що нині, які наслідки Європи? Сповіді нема. До причастя йдуть всі, хто хоче, хто навіть в Бога не вірить і так далі, хто живе на віру. Церкви порожні, церкви продають. І так. Не цінували, Бог забрав. Але якщо ми будемо нарікати, не цінувати, буркати, Бог забере. Нарікаєш на чоловіка, Бог забере чоловіка. Нарікаєш на діти, Бог забере діти. Нарікаєш на здоров'я, Бог забере здоров'я. І тому, дорогі браті і сестри, цінуймо. Знаєте, євреї плакали і плачуть понині перед тою стіною плачу. І там вони не пхають, але християни наші пхають в ту стіну плачу, пхають там ті записки, хай там стіна свята молиться за них. То не розуміє тої логіки. Але ми ж маємо не стіну, ми ж маємо церковцю. І ви маєте можливість, то, що ви робите, ті свої картки, також є той кам'яний престіл, як стіна плачу, і ми тут кладемо свої сльози.
Бо в кожній картці сльози. І полонені, і ранені, і хвороба, і діти на чужині, і наука, і екзамени. Це все ваші страждання і ваші сльози. І тут воно працює. Бо ми маємо не стіну плачу, ми маємо кивот Нового Завіту, маємо Ісуса, маємо святі тайни, місяць май, маємо Марію, маєте вервицю як найкоротший шлях до Бога і до неба, і до спасіння. Як не будете цінувати, Бог забере. Бог забере. І тому дякуємо сьогодні всім і вся. Дякуємо Богу, дякуємо Ісусу, Матері Божій. Я, дорогі браті і сестри, скажу вам чесно, я як мала дитина, але я Богу дякую за все. Я складаю такі не раз слова подяки своїми словами. Дякую тобі за кожен крок нинішнього дня. Дякую тобі за кожен удар мого серця. Дякую тобі за кожне слово, яке я міг сказати з любові до ближніх. Дякую тобі за працю моїх рук. Дякую тобі за парафіян. Дякую тобі безмежно за службу Божу, що міг тебе, як у Бога, тримати в руках. Дякую тобі за вервицю, яку можу молитися і стирати своїми пальцями. Поблагослови мене на ту ніч. А зранку навпаки дякую за ніч. І тому Ісус каже, як не станете як діти, то ваша малеча, яка прибігає, то Боже Слово цілувати. Як не станете, як та малеча, труба нам всім. Бо ми ніби дорослі, а тут в голові є пустка. А діти, вони невинні. І тому сьогодні дякуємо Богу за все. І дякую вам, і вітаю вас сердечно, дорогі матері, за те, що ви є. Я вас вітаю. Може, вас діти не привітають, може, забудуть привітати. Вони ж нині вітають мобільний телефон, то їхня мама, тато, діти, баба, і церква, і все на світі. Але я вас вітаю, я вас шаную, я всім матерям направду низько клонюся за ваш труд, за ваші недоспані ночі і просто за те, що ми живемо. Бо якби не ви, тут би ніхто не стояв, якби не моя мама, тут би не стояв я. І ви би не стояли, якби не ваша мама. Просто за те, що ми є. Треба за то їх любити і шанувати. А як померли, Бог покликав, то знайди час приїхати на цвинтар і казати: мамо, дякую. І мені тебе направду дуже бракує.
Найдорожчі мої, цінуйте життя, цінуйте здоров'я, цінуйте родину, цінуйте знання, цінуйте мудрість, цінуйте церкву, цінуйте священників, цінуйте молитву. Не будьте, як євреї, невдячні, що Бог їм хліб, а вони йому камінь. Бог їм рибку, а вони йому гадюку. Але за добро завжди відплачуйте добром. І добро вам добром вернеться. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!